Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України і всім привіт просто з виру історії. Ми переживаємо часи, про які наші нащадки читатимуть в історичних книгах. Ми справді опинилися у вирі історії. Тут важко, часто страшно і дуже складно орієнтуватися у швидкозмінних обставинах. І багато подій неможливо зрозуміти, не занурившись у минуле. Я історик, тому спробую пояснити причини та перебіг цієї війни, які криються у попередніх роках та століттях. Зузанна від Зузани, гаубиці та інша співпраця із Словаччиною сьогодні та у минулому. Від часу масштабного російського вторгнення дедалі більше керівників демократичних країн відвідують Україну, щоб продемонструвати солідарність із нашим народом. Борис Джонсон не лише зустрічався в Києві із Зеленським, але й прогулявся нашим містом. Згодом президент Польщі Анджей Дуда виступав в українському парламенті. Днями президентка Словаччини Zuzana Čaputová звернулася до депутатів та всього українського народу з трибуни Верховної Ради України. Вона подякувала українцям за те, що вони захищають не лише свою державу, але й міжнародне право, яке забезпечувало світові десятиліття миру. Президентка заявила: ми знаємо, що окупантів з вашої країни не виженуть наші пакунки з ліками та продуктами. Вашим захисникам потрібна військова техніка та спорядження. Тому ми допомагаємо і будемо допомагати і в цьому напрямку. І справді, Словаччина надала Україні комплекси С триста, який може збивати літаки та ракети на відстані сто п'ятдесят-триста кілометрів, а також обладнання для розмінування. Zuzana Čaputová оголосила, що її країна також надасть вісім самохідних гаубиць «Zuzana-два» з далекобійністю сорок один кілометр. Дякуємо, пані Зузано, за Зузани і не лише. Словаччина – одна з тих країн, які найбільш завзято допомагають Україні. Тут знайшли прихисток сімдесят вісім тисяч переселенців з України, тридцять одна тисяча з яких діти. Словаччина послідовно підтримує членство України в Є С і невідкладне надання нам статусу кандидата в члени Є С. Активно підтримує санкції. Словацькі поліцейські й судові експерти беруть участь у розслідуванні злочинів росіян на Київщині. Для багатьох українців така активна допомога сусідньої країни стала навіть несподіванкою, особливо в порівнянні з проросійською позицією Угорщини. Пояснити це знову може історія. Словаки допомагають українцям, бо їхнє минуле дуже схоже на наше. Це століття бездержавності, спроби агресивних сусідів знищити словацьку мову, культуру, знищити націю. Саме на цю історичну, культурну та ментальну схожість між нашими народами розраховували керівники українського визвольного руху. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках вони організували пропагандистські рейди УПА на словацькі терени. Командування повстанського руху продовжило боротьбу з комуністичним режимом і після завершення Другої світової війни. Вони і далі шукали союзників. Однодумців бачили серед народів Центральної та Східної Європи, які після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року опинилися за залізною завісою комуністичного раю. Зі словаками в українців не було гострих протистоянь, на відміну від стосунків із поляками, угорцями, румунами. Крім того, до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Чехословаччина мала вільніше за сусідні країни політичне життя.
Тут діяла вільна преса, існували політичні партії, альтернативні до комуністичної, серед них демократична партія, яка мала найбільшу підтримку. Тому перші закордонні пропагандистські рейди УПА відбулися саме на словацьких теренах. Вони мали на меті розворушити антикомуністичні рухи в Європі. Також планувалося налагодити співпрацю з українськими борцями. У ніч на двадцять третє серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року близько півтисячі вояків УПА перейшли кордон, розбилися на групи і розпочали агітацію в селах на сході Словаччини. Вони проводили масові збори, зустрічі, поширили агітки про справжнє обличчя комуністів і закликали до боротьби із ними. Коли станете на своєму кордоні в Карпатах, гляньте з гір, як щоночі сотнями кілометрів горять хати і цілі села на просторі вісімсот кілометрів від хребтів Карпат по Долішній Буг, закликала листівка чехи, словаки, вояки. Гляньте, як виганяють там на мороз і сніг та мордують людей, як втікають там лісами і ярами на снігу і на морозі старці, жінки і діти, гірше, як за татарських часів. Ми, українці, ваші найближчі сусіди і брати зі спільною слов'янською мовою і кров'ю, звертаємося до вас через залізні непроникні кордони із радянської тюрми народів. Ми звертаємося до вас з нашої тяжкої колгоспної панщини і підземної рабської роботи в шахтах, з безконечних концтаборів смерті та депортації в Сибір і вздовж Північного океану. Ми звертаємося до вас з наших героїчних бойових лав. Станьте з нами до спільної боротьби проти тиранії, за свободу народів і людини, за нову вільну організацію слов'ян, братню сім'ю народів та незалежність наших народів, за новий вільний світ, без рабства, терору і страху, без експлуатації та бідування, без взаємної різні та воєн. Словаці знаходили відгук у місцевих селян. Люди попереджали українських повстанців, тож воякам УПА вдалося уникнути зіткнень із чехословацькою армією, яку кинули проти них. Успіх першого рейду спонукав до повторення навесні тисяча дев'ятсот сорок шостого. В ніч на сьоме квітня близько тисячі повстанців непомітно перетнули кордон, розділились на три групи та вирушили окремими маршрутами. За майже три тижні рейду вояки УПА відвідали сто шість словацьких сіл. У Словаччині мали відбутися вибори. Тому повстанці агітували за головного конкурента комуністів – Демократичну партію. Врешті саме вона перемогла. Цього разу, правда, не обійшлося без сутичок. Проти українців кинули понад одинадцять тисяч солдат чехословацької армії, зокрема танки і авіацію. Але вони не змогли зірвати місію. Повстанці виконали завдання і повернулися на українські терени. Третій рейд планували наступного тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, але він не відбувся. Бо на підконтрольних УПА теренах польський комуністичний уряд почав акцію «Вісла» – насильне вислання всіх українців, які тут мешкали. Тому повстанські відділи отримали завдання пробиватись до американської зони окупації Німеччини, щоб прорвати інформаційну блокаду і розповісти вільному світові про боротьбу українців. Шлях знову пролягав через словацькі території, і місцеві знову надавали допомогу українцям. Завдяки цій підтримці, принаймні частині повстанців, вдалося пробитися за залізну завісу. Після рейдів УПА на теренах Словаччини органи безпеки фіксували більшу активність місцевих антикомуністичних сил.
Але вони залишалися надто слабкими і спорадичними, щоб стати сильним союзником українців у боротьбі проти ес ер ес ер. Багато словаків не розуміли, що популістські комуністичні гасла прикривають російський імперіалізм. Що визволення Червоною армією країни від нацистів водночас означало встановлення тут іншого тоталітарного режиму. Усвідомлення прийшло з роками репресій, зокрема з російськими танками, які душили вияви свободи у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Нині Словаччина розуміє загрозу російського імперіалізму, тому допомагає нам стримати його просування на захід. Тому нині ми таки переможемо росіян спільними зусиллями усіх вільних народів, в тому числі і словаків. На цьому нині все. До наступних зустрічей у вирі історії. Слава Україні!